Я сьогодні буду грати в Майнкрафт. Але <clears throat> незвичайний. У мене було вже відео, де я граю теж Майнкрафт, але там був ресурс пак з людиною пауком. І у мене, ну, можна сказати, щось схоже. Але тепер з Халком. Але це навіть, можна сказати, не ресурс пак. Це мод. Як бачите, якщо ми відкриємо, то нам додаються різні моби нові. Ось, давайте понабираємо. Тут все новеньке. Оп, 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 оп. І навіть місце. Потім подивимось. Давайте перше. Це у нас Халк. Це Халк. Ми його можемо бити. Чекайте, я зараз хочу, він який він добрий, чи він мене може прибити. Ну, якщо я його вдарю. О, ні. Ти добрий? Ну, давайте. Потім. Зараз. Давайте зараз щось з ним подивимось, що він взагалі вміє робити. Халк. Так, зараз давайте ми, може, заспавнимо когось. Давайте візьмемо незеритовий меч і спробуємо його вдарити. Ні, ми якось фіолетово. А що буде, якщо його вбити? Зараз перевіримо. Може, з нього щось випадає? Чи його нереально вбити? Ну. Тому якось фіолетово. Давайте в шахту йому скинемо. А, почекайте, він змінився.
По-моєму, він не вбиваємий. Ну, добре. Це у нас хто? Це що за гном? Ти чекай ти. Ти хто? Ну, повітряна тривога. Ще один ха. Ви що, деретесь? Він горить. А ти, о, Михайлович. Давайте Халка візьмемо сюди. Посадимо його на цей. Халк, іди сюди. Тебе можна прив'язати? Ну. Ні, не можна. Окей, потім вже перевіримо, значить. Щось деруться чогось. Це горить. Ця дівчина. Вон. Да, вона Халк. G X, це у нас 100. Я не дивився Халка. Я не знаю, хто тут. Так, зараз ми просто подивимося, потім ми вже будемо дивитися, що вони вміють. Це у нас тут Титанія. О, тепер ходить. Не знаю, що це. Теж якийсь Халк. Якийсь троль чи що. Червоний Халк. Тепер червоний Халк є. Чо якийсь? Ага, його вирішив побити. Наче він якийсь поганий. І Мат Мурдок якийсь. І вони по. Що за якісь драки тепер? Опа, це хтось вже проламав? Ну, подивилися. Давайте тепер зробимо їм. Подивимось вообще, що вони вміють робити. Давайте візьмемо бедрок, напевно. Щоб вони його не проламали. Корінна порода. Цікаво. Зробимо їм таку загороду. Посадимо їх за грати. Та йдіть звідси. Сюди не можна.
Ось так, ось так, ось так. Так. Робимо ось таку коробочку. Я надію, вони її ніяк не перестрибнуть. І тепер зараз посадимо сюди. Так, це у нас ці. А, там ще інші були. Треба ж додивитися. У мене ось це ось є. Давайте <laughs> означає, що ось цей і ось цей. Давайте подивимося їх ще. Так, ти у нас хто? Оце він швиденький. Це не всі деруться. Red She-Hulk. Ну це теж дівчина, просто теж червона. То воно зрозуміло. Угу. Не агресивні. Тебе посадимо, тебе посадимо. Тебе, тебе. Зараз подивимося, що буде, якщо їх всіх посадити сюди. О, це тут звичайно месиво. І там ще було. У нас тут сміло. Звичайного Халка і он якогось лідера. Ти як вистрибнув? Ти у нас хто? Ні. Ти хто? Що я наробив? Це ж за халків різних. Да. Це була не найкраща ідея. Там ще й ці попадали хтось. Ось Халк. Зараз візьмемо якийсь факел. Підсвітимо. Ну, де стінка? О. Ось тут вода. Вон тут за два Халка. Тут вон ще хтось стоїть.
Да. Тут. А ти рити вмієш? Це ні. Може, я його просто зараз взяв? Ні. Де цей пацк який? А може так. Тут блоки вони вміють ламати? Це вони цікаво. Вони просто ламають блоки. Спокійно. Прикольно. Так, давайте день включимо. Чого це так темно? Зараз. Так. Ну окей, давайте вже йдемо звідси. Цього незрозумілого місця. Тут вже всі зібрались, люди і коні. Звичайний Халк, наприклад. Давайте ми його візьмемо зараз десь. Прориємо яму маленьку. Маю надію, він з неї не вирветься. Просто її не проламає. Стрибай туди, Халк. А, він що, мене чує? Зараз. Спробуємо, можна ли його підірвати. Нашу я другу заспавню. Окей, хай ходить. Давайте подивимось. Ось так ось. Це він підстрибнув. А, та ні, йому фіолетово. І фіолетово. Якщо ми побільше вибухівки покладемо. Ось так ось. Бабах. Ні, йому фіолетово. То що зривають, що хоч з ним роби. О, тут квіточка росте. Так, ну це окей. Давайте подивимось далі. Хто тут? Оце що тут? А тут печеру можна зайти. Давайте, ти хто у нас? Ага, це цей копун. Куди ти? Вони біжуть від TNT.
Це ось так сидить там. Та їм щось, по-моєму, всім фіолетово. На ТНТ. А ти можеш TNT копати? Якщо тебе зараз заставимо. Ні, не можна. TNT копай. Давай, копай TNT. Він не може TNT копати. Він тільки землю може з каменю копати. Да. Щоб не залагало сильно. Ні, їм фіолетово. Да, каміння копає. А динаміт не може. Що ти стрибаєш? Він забагався. О. Давайте подивимось, може, ще крім цих щось є. Ні, напевно, нема. Але все рівно дуже крутий мод. Так. Хто у нас там далі ще є? Ші-Халк. Ну, це той же самий Халк. Ага, вони тут б'ються. Вони всі б'ються проти друг друга. Чи тільки якісь? Так. Да, вони всі б'ються, напевно. Зараз експеримент зробимо. З червоним Халком. Да, він же самий великий тут в цьому моді, як я зрозумів. Дивіться, давайте зараз. Я тут каньйони не хочу в каньйоні. Зараз зробимо якусь яму. Що печери. Ось тут ось давайте зробимо яму. В один блок. Ось так. І копаємо під низ. Довго копаємо. І тут поставимо цього. Він просто проламав. А, їм зламано вже цього. Їм може копати, я зрозумів, дивіться. Це машина для копання. Зараз у мене є ідея. Що буде, якщо я зараз тут зроблю?
Ой. Ну, будеш зі мною сидіти, значить. Чому не падаєте? Той ще застряг трішки. Це вони можуть копати нормально. Скільки ці вже прокопали тут? А? Ну, вже тут шахту прокопали. Як на мене, найкращий лайфхак, як прокопати. Саме легкий. Просто береш, не пропризивав. І тут тобі копають вже. Це хто тут? Павук якийсь. Опа, опа. Ось так в угол ставимо їх. І вони прокопують тут. В угол прокопують. <laughs> Клас. Це і тут вже нормально вони копають. Саме червоний. Цікаво. Зараз ми пробуємо зробити такий експеримент. Ого, вони там не люблять цього. Вони самі по собі не б'ють червоні. І цього не б'ють. Чого ти такий маленький? О. Бачив, який він маленький був? Де ти, карлик? Ух ти, як же тут темно. Треба якусь лампу взяти. Все, ось і прокопали базу для експериментів. Тут тепер можна і проводити, що хочеш. Ось це у нас то. Ага. Що вони тепер не б'ються? Ну, це і в принципі і добре. Ой. Ой. <coughs> Ой. Вибачайте. Ось і накаркав я, походу. Тепер б'ються.
Треба зараз блоків поспалювати. А, да, кстати, ще один експеримент. Бояться ли ці моби вогню? Якраз буде. І ще треба поспалювати ці блоки. Все каміння треба поспалювати, воно заважає. Давайте. Та ні. Вони навіть на ТНТ краще. Вони взагалі не горять. І ще треба поскиду. Ого. Добре, потім почистимо. А давайте просто зробимо. Найдемо сундук. Скриньку. Де скриня? О. Просто зараз позбираємо все сміття просто. Во. Ого, блін. Оце, звичайно, їх стільки тут цих. Як я зрозумів, тут двійний треба. Лампу. Лампу. Треба освітлити. Сюди лампу поставимо. А вон тут риють. Тут воно тут тунель вже якийсь прорили. Це тут лабораторія. Так, де скриня? Нам треба просто в одне місце все зібрати. Це сміття. Ну, звичайне сміття, якщо б я грав би звичайному просто так, то тоді все було не сміття, то це прям цілий дім можна побудувати, якщо захотіти. І підпалимо його.
А він палиться взагалі, я навіть не знаю. А, ну коротше, зараз візьмемо ось так ось. Так, встаньте. Опа. Опа. І просто попалимо тут все. Щоб просто тепер ціла кучу. Ой. Ну, все, нормальний відосик получився. Якщо ви хочете, я зніму другу частину, де я щось з ними роблю. Тестую якісь експерименти. То жміть лайк і підписуйтесь. Напевно, якщо і буде наступне відео, то тут вже прориють набагато більше. От поставимо ще одного тут, ось, наприклад, десь ось тут. Ось і прорив. Да. А, ізумруди. Дивіться. Ой. Ну, не так уже треба. Скільки ось я цікаво? Ого, я вже стак зібрав. Просто прогулявшись. Ну, всім до побачення. Бля.